Дракони, еліми, мурлики, наги, андеди. Гарний мурлик є в Т шість, гарна нага, гарний андед. Ладно, let's try, тут гарне лобі. Розкажи краще, як здав. Еліза чи Крітл Вранглер? Без свиней, але з спелкрафтами. Швидкий level, а там подивимось. Я навчу, шість к гарантую. Відмінно. Вітаю, Максим. Та шість к я й сам навчу, кого хочеш. Як взяти. Мені би тисяч десять. Було би непогано. Тако, щоб стабільно грати. Швиденько їх брати і там собі гратися. Або хоча б стабільно апатися, а то я візьму шістсот ем ем ер, злию шістсот ем ем ер і, сто- і топчусь на місці. Проти черепашки битися, не мурликом. А він левелапнувся, буде л- не так тяжко. Там хіба що keyword жорсткий якийсь нас може заруїнити. А так то ми маємо з цим справлятися.
They're making it look easy.
Не знаю, go level. Брусель, Брусель. Якщо ти не підеш в level, я куплю собі просто драматургіста під оцю хуйню і все. І щось візьму абілкою. Не абілкою, з пилом. Бо мені треба буде чимось бафатися. Годиться, трошки стіл прокачаємо. Так тому й бути. Але знаєш, на нацвідборі воно білди цікаві не поробиш, то, мабуть, тому. Пончик вирішив здати екзамен. Окей. Ішак, Ішакрач. Level, потім ще раз level. Юніт плюс юніт. Потім два левела. Де в level, окей.
Let's go off the waste
Я розумію, що він е, прикличе когось іще за білки, я скоріш за все програю, але. Але не левелапатись не можу собі дозволити. На Next сім сім ми ще раз левелапнемося. Можна таргетний spell взяти, але я думаю, ми знайдемо ліпше. Щось без Divine Shield побафать, але такого не передбачається, тому просто не знаю. Просто все в нагу всадимо, та й, та й похуй.
В четвірці спробуємо закріпитися ще разок, мабуть, чи ні. Чи варто зарашити по цього чела? По агента. От про кого ти говорив, Сіделем, от хто агент. Зрозумів. Бо я не шарив, що за карта. Що за юніт. Ну, поки він без адапту, все окей. Направо. Да. Не було шансів.
Judges from throughout Azeroth.
Ми виходимо в level точно. Ти виходиш. У нас є два золота, можна три зробити. Взяти карту буде плюс. Плюс value. Але я, мабуть, не хотів би. Штани та таргетний spell. Мурлок лобі, не хочеться таунтити карту дарма. Продай дві, взяти spell. Продаю я скільки? сім шість, отримую два два. Да, таке собі. Хай буде. Хочеться, не хочеться, це багато статів, а я левелапнувсь багато. Так, дев'ять, вісім, не вийде левелапнутись, там і пошукаємо якісь штуки. Дякую за вікторину, весела була. Єдине, що хотілося б в першому раунді більше запитань на логіку, а не ерудицію. Я зовсім трішки люркав. У мене щось розібрала люта хандра, і я просто валявся в ліжку цілий день. Проспав. Але так, одним оком заходив подивитись. Я б теж не назвав би феї Сейлор Муна, окрім Сейлор Муна. Таргетний spell. Два рероли, і в нас буде золото купити будь-кого іще одного. Гілмазер для грошей. Why not? Теж хотілося б прокрутити карту. Але один золотка не дозволяє. Може зафрізити на next взяти. Бабки точно треба. Чого? Ну я точно, я точно беру Гілмазер. Неважливо, що я звідси витягну. Один. Півтора киці перепутав. Яксь.
Що буде, то буде. дев'ять, вісім. Можна зафрізати. Зіграти. Буде карта іще одна. Буде копійки зіграти, щоб чистку левелапнутись, це буде те, що треба. І потім можна буде бафати оцього пиріжка. І ось цього. Багато атаки на сумонах. І з приємного вони не всі вмістяться. Я завжди стараюсь питання якраз на логіку пошукати, але, на жаль, вони рідші, їх важче знайти так, щоб було два питання під одну категорію. Загалом молодець, що готуєшся, це круто. У мене підготовка до стрімів зовсім іншого рівня. Дилем, чи користуєшся ти чатом джі пі ті? Та наскільки я знаю, то не дуже фанат. Одного юніта все вкинем, так і бути. Що яд його вбиває, то вбиває точно. Як коли. Ну, загалом я стараюсь частенько юзати, він хороший. Хороший помічник, хороший інструмент. Якщо не все зробить, то допоможе багато з чим. На питання правильно формулювати. Маємо всього два спела, це не дуже good. Це чотири чотири. А буде ще плюс нага. Ми доставимо чела, він буде здоровий, я надіюсь. Зробимо пару ролів. Щось знайдемо, може. Привіт, Ейден. Дякую. Радий бачити. Для першого раунду ним важко користуватись, бо він дев'яносто відсотків випадків сам вигадує факти. За сім випусків було тільки два питання загалом, які мені надав ChatGPT, і це були реальні факти. Оу. Неприємненько, але ну, так мало бути, тому що стінок аж одна і, типу, що вдієш, мінус десять. Ну так. Витягнув батька відпустку, вітаю. Яксь.
Revisiting their
Ходиш, ти виходиш, ти приходиш.
That's exactly who I would have drafted.
Так, кого я ще продам, якщо звідси буде шляпа? Його? Ех, а що я можу витягнути за мурлика? І все.
Вже краще два три пограю. А на що тобі два три хочеться?
Е, я хочу ногу прокрутити.
Тобі не вистачить.
Ну, тому мені треба дві золота. Три золота, блядь, ну ладно. Ладно, вговорила. Буде трошки золотка, а там знайдемо якийсь end of turn, цей, якийсь гарний ефектик. Мурлоки можуть бути. Є четвірка, яка бафає за бонус keyword. Можна від неї відіграти. І Муркея. Давай Ігору місплеїти.
Це складно, я працюю, я ото одним оком підглядаю, ото кричиш через всю хату, він ще й не чує, коротше, капець.
Ой, все. Дивіться, який, сука, здоровий. Удари жахливі. Ну, порядок ударів рятує.
Привіт, Ейден. Дякую.
I hate to follow up this match.
Що це грати?
Now that minion packs a punch.
Ми пошукаємо нормальний Battlecry. Броню ми вже зіграли. Так тепер рероли. І в Т шість щось би знайти. Groundbreaker, ну. Доволі ранній, але, блядь, ні, не хочу. Не сьогодні, це дешево. Як байтить. Два принцлока.
That minion will be great for the heavyweight.
Дуже файно буде білдитись. Поки що він виглядає як слот.
A team is only as strong as their weakest minion.
Як вейт. Так, там є гарні мурлики, можна інший гілмазер закритись або взяти ядик. Я хотів атросіті закриватися, але ядом закритись теж ок. Варіант. Щось не менше, ніж Т чотири треба прокрутити. Там буде багато ядів. Як дубль взяти. Просто як дубль. На майбутнє. На next щось подумаємо, він точно буде.
Третій раунд навпаки, я дуже часто використовую ChatGPT для нього, бо він такий важкий, коментарі. Я один раз спробував, він скинув дивне відео, і плюс там коментарі не підходили. І для цього раунду ніколи до нього не звертаюсь. Блядь, яка складна в тебе вікторина. Дерек Юа, дякую за follow. Гарного перегляду. О, курва, а що так багато? У нього той же білд просто. Як я, тільки краще.
Judges from throughout Azeroth.
Maybe Бран, тоді почнемо звідси. Є Брен. І одну Гілмазер мусим скинути. Туди, туди. Оце безкоштовно, дракарі нам не потрібно. Можливо, позолочу. Треба зіграти. Інші мурлоки, Deathrattle Unit — це гроші. П'ятірочка. Багато статів. Ми граємо проти мертвого, я б розкрився б з двох отаких ріжечків. Багато статів, шість шість всього, ладно, заберемо. Атросіті сюди не впихнути. Я б не дуже й хотів би. Під Бреном безкоштовно, що це дає мені, не знаю, дві копійки в руку. Бонус кейворди є на картах. Не знаю, можна Divine Shield навішати, буде більше статів, можна на Брена навішати, буде більше статів. Можна закритись на next round отримую, але я хочу більше батлкраїв, тому я навряд чи це юзатиму. Overconfidence проти жмура must have.
Great acting on and off the field.
дванадцять хп, вау. Хай буде. Гелматер, мабуть, слот. Хотілося б з'їсти, але все ж, що получиться. Дуже багато value. Якраз full value залутаю. Хоча б якась частинка з нього корисна, тому о. End of turn ів немає, можливо, під час файту навішаю. Дякую, класний стрім по Х Р С, перший раз попав. Дякую, дякую за гарний теплий відгук. Дуже вдячний. Радий, що подобається.
That minion will be great for the heavy.
Сука! М.
Треба так налажать було. Ладно, ми щось вигадаємо. Щось із цього буде. Ох, як я проїбався. Щось з'їсти це не варіант. Немає більше слотів. А, гроші. Гроші. Wisdom Ball гарний spell. Ним юзать. Люблю його грати. Триплет мені не дуже з нього потрібен. ХП навішаємо побільше звідси. Не чіпаємо, у нас рероли з Wisdom Ball, пам'ятаємо. Block Prince це board space, як мінімум. Не жаліймо. Окей. Можна дві виставити. Пал за нуль, Atrocity. Не потрібне Atrocity. Файне, евольвнути броня. Броня дає нам шанс не вижити надалі, тому зіграємо точно. І ще спели подивимося, якісь Т шість, і ще Wisdom Ball, окей. У нас є reroll, ми його вчинимо таким. Я беру Т п'ять карту, я все рівно це буду прокручувати, просто щоб стати із тургрупи забрати. Такий план.
We got a streak coming.
Зараз я розлінився і роблю в середньому один випуск за тиждень, але один з випусків я повністю зробив вже за два дні після попереднього. Але пам'ятаю, як просидів десять годин в О Б S, щоб все налаштувати, розставити все симетрично, зараз за п'ять хвилин все в О Б S роблю. Так це ж показник твого досвіду більше, а не того, що ти розлінився. Може, робиш десь і трошечки менше, але ж факт лишається фактом, ти дуже багато шариш уже про це діло. сімдесят, тридцять сім, вроді живем. А там був Деваур в ролі? Бо я щось не подивився. Блять. Як? Як? Як це провернути? Дай триплет. Бренд, double бренд.
Drafted.
Ну що ж.
That minion will be great for the heavyweight.
Трошечки місанув. Таке буває.
Може, щось таке й доведеться з'їсти. На next. Цього разу ж правильно все зроблю, правда?
That minion will be great for the heavyweight.
Ах.
That minion will be great for the
Два рази підряд причому. Ну нічого страшного. Запиздівся я, чатик.
Not everyone can make the cut. Now that's a big thing. This warband is looking.
На next щось будемо придумувати. Багато карт, я трошки путаюсь. Нічого, чат, це все награванням вирішиться. Ми все це камбекнем зараз. Ля скільки ресурсів. Дуже багато.
A team is only as strong as their weakest minion. A great athlete on and off the field.
Золотого бремчика би хотілося, але ну що ж. Не сьогодні. Дивимося на гроші. Він без реборна буде. Це мінус, величезний мінус. А я ж не кажу, що вони зайві, я кажу, що мені важко з ними якось е, грамотно розібратися. Понятно, що не зайві. Точно не зайві. Why not? Безкоштовний рерол, там пару карточок качнеться.
A great recruit for the featherweight fight.
Why not? У нас тут є кілька кейвордів, можна зіграти.
A team is only as strong as their weakest minion.
Більше ядів на next щось вигадаємо. Може, когось з'їм. То, що в Discord скидав, ще ні, я зараз подивлюсь. Так, в чаті, що там, ага, ага. одинадцять, два дні вже пройшло, блядь, курва. Красивого золотого не бачу тут скільки.
Ніхуя собі. Інакше і не скажеш, два золотих салунденсера. Моя повага. Дуже strong. Я лінуюсь трохи реконекти робити. Непогані батлкраї. Частина з них принаймні. Ядик не дуже, але... Мені здається, в мене файні шанси тут перемогти. Ну... Ти ж про те, що там в Діскорді? чотири вісім.
I seem to be earning myself a reputation.
То слот маленький цей челік буде слотом. Скидуємо карти, а там буде видно. Що ми граємо проти мурлоксів? Загалом Divine Shield, Taunt на Брені, вони будуть good. Белчер, Гелмазер. Гелмазер слот. За чотири мурлок гарантовано якийсь. У, диви, хто прийшов. І ще локпринт. Поставити... Ні, не спішим, треба ще Devour. Де взяти ще Devour? Так. І ще челік. Dragon Roar good.
Not everyone can make the cut.
Ладно, хуй з цим локпринцем. Чи не хуй. Він дуже швидко ростиме. Хуй з ним. Це трошки інша комбінація, але... Ну що вдіяти. Борор Мурлок. Надіна. О, є тригер, є ще один челік, let's try. От думаю, щоб погратися. Можу Hearthstone запропонувати. Вже було три луза, ага, ага, тоді не раджу. Тоді, мабуть, варто подивитися щось інше. От сюди вдарь своїм Windfury, будь ласка. Звідси почни, красунчик. Виїбем Сларка.
Бідна черепашка. Далі Ліч Кінг на андедах. Ну там тільки стати вигадувати. Погано. Може, ще що навішаємо. Нема сенсу. Дасть нам мурлока. Атросіті, це Т шість. Так. Ладно, чатик. Важко багато пиздіть, коли такі ігри. Не знаю, може там якийсь катакумбер єбучий. Не хочу через це програвати. Гроші, стати. Т шість good грає. Реборн хай буде, Реборн. Ця Атросіті було ліпше. Я зараз або кіберпанк проходжу далі, який дуже рідко почав грати, або фіфу граю, або ХС. А я граю зараз тільки ХС. Є невеличке бажання повернутися до Hogwarts Legacy, але я щось хуй знаю. Скоріш за все, навряд чи. Мені здається, вже можна передавати вітання на YouTube. Я не виб'ю, але я повинен виграти. У мене теж мені повезло, що в мене в сім'ю Steam додали та майже два ка ігор. Мать сім'ю це добре сідали. Можливо, Ліч Кінг думає, що я не маю, але то неправда. Нам не надо.
Бачили, як хоче заскамити гра? В мене всього сорок секунд лишилося. Треба просто все покрутити та й усе, бо золота дуже багато. Я не знаю, мені треба бабки потратити, тому я це зіграю. Це єдина причина, так загалом не дуже надо. Можна було Whitemane зіграти. Чисто, щоб побісити, да, чела? Я думаю, я доб'ю його, а він лівнув, о курва. Не витримав. Не витримав, бідолаха. А я щось ото кручу, потію. Як? Гарний філін вийшов. Тому да. Не забувайте підписуватись на YouTube, хто не підписався, буде там дивитись. Не забувайте ставити лайки, кидувати родичам, щоб наша сім'я також росла. Але жесть цей агент ресурсів насипав. <laughs> Та в сенсі жаль, я не хочу програвати.